Як створити просту систему інвентаря з додаванням предметів, і головне, як переміщати їх по слотах інвентарю в інтерфейсі. Для початку створіть простий інтерфейс із групою слотів інвентарю. В цих слотах має бути бекграунд-картинка разом із скриптом, наприклад, на батьківському об'єкті, і нижче простий імідж для відображення предмету, і також текст. Тепер постворюємо скрипти: скрипт інвентарю, опис предмету, який буде лежати в інвентарі, слот інвентаря, який буде лежати на U I-іконках, і інші. Спочатку описуємо предмет. Він буде мати ім'я, картинку і максимальну кількість предмету в одному слоті. Це буде один інстанс для всіх типів предметів, тому наслідуємо від Scriptable Object. Також опишемо предмет в самому інвентарі. В ньому буде посилання на сам предмет, і в ньому буде інформація про кількість предмету. Цей об'єкт назвемо Inventory Item. Тепер слот в інвентарі. Він буде мати посилання на власний функціонал, тобто картинка і текст. Також буде зберігати своє місце в інвентарі і предмет, який в ньому лежить. Ззовні треба буде присвоїти значення, індекс і сам предмет. Для цього створюємо функції. При присвоєнні предмету також обновляємо картинку і текст. Якщо предмету немає, значить, відключаємо графіку. Тепер сам інвентар. В нього будуть початкові предмети, посилання на U I Parent для слотів і на префаб слотів. Також будемо слоти зберігати в масиві, ну і додамо розмір інвентарю. Створимо функції ініціалізації інвентарю. Для цього нам треба створити слоти спочатку. Тут просто ми беремо префаб, створюємо новий слот, присвоюємо його місце, тобто індекс, і сам предмет, навіть якщо він null. Тепер додаємо початкові предмети, присвоюємо їх в слоти і додаємо до списку предметів. Ось така в нас ініціалізація. Тепер можна створити сам слот в U I. На батьківському об'єкті буде скрипт і background image для ловлі Raycast від мишки, також дочірній текст і іконка предмету.
Також додаємо скрипти до сцени, наприклад, інвентар. Тут присвоюємо батьківський об'єкт слотів, префаб слота і початкові предмети. В мене появилися деякі баги при запуску, тому пофіксимо спочатку U I, слот і також заповнимо пропуски в коді. При запуску бачимо, що слоти створюються правильно. Тепер до найцікавішого моменту: як ми будемо переносити предмети. В нас буде незвична реалізація суто через код. Для цього ми створили Drag Manager. В ньому буде посилання на графічний raycast нашого канваса, також на картинку, яка буде прив'язана до мишки при пересуванні предмету. Також буде флажок для розуміння, чи ми зараз перетягуємо об'єкт чи ні. Тепер в апдейті ми перевіряємо, чи ми перетягуємо предмет. Якщо так, тоді оновлюємо позицію картинки і перевіряємо, чи гравець відпустив мишку. Якщо ми не перетягуємо об'єкт, тоді перевіряємо, чи гравець нажав на мишку. І для кожного сценарію створюємо свою функцію. Також для кожного сценарію нам треба знати, чи був під мишкою слот інвентарю. Як ми будемо це перевіряти? Через Raycast U I об'єктів. Ось така реалізація в коді. Функція getSlotUnderMouse поверне слот, який зараз знаходиться під мишкою. Тепер ми цей слот можемо використовувати, щоб зрозуміти, чи гравець хоче поставити чи взяти предмет, або якщо слоту немає, тоді нічого не робити, або можна викинути предмет. Тому якщо при нажатті мишки під нею є слот, тоді ми починаємо з ним працювати. Включаємо картинку і переносимо її, а якщо гравець відпустив мишку, тоді нам треба поміняти місцями.
Також не забуваємо зробити перевірки на існування слота і наявність самого предмету в слоті, щоб не було помилок, і можна пробувати тестувати код в Unity. Ось такий результат получився. Тепер додаємо однакові предмети одне до одного.